Давайте будемо готувати смачні печінкові млинці. Для цього у мене є ось печіночка. Я зараз її зачищаю і обчищаю одну цибулинку, ріжу на квадратики. Зачищаємо печінку з цибулинкою. Далі печінка з цибулькою перебиваю блендером. Переб'ю. Далі додаємо сюди два яйця і приблизно сто п'ятдесят мілілітрів молока. До речі, з приводу яєць. Сьогодні, коли купувала яйця, продавчиня сказала, що відбувається зараз подорожчання яєць, буде збільшення на дві чи три гривні на десяток. Я, якщо чесно, не подивилася, скільки вони коштують на сьогодні, але яйця дорожають! Додаємо сіль, спеції. У мене спеції спеціальні для ліверу, дуже смачні, сушений чесничок і сіль. Додаємо це все. Тепер, власне, буду додавати борошно. У мене житнє обдирнє, додам на зараз сім столових ложок. Якщо потрібно буде більше, то я потім скажу. сім столових ложок додаю борошна і перемішую це все.
Наше тісто, так би мовити, готове. Зараз поставила сковорідку, будемо пробувати його випікати. Млинці на всю пательню. А, якщо буде гарно триматись, то борошно більше додавати не буду. Тому будемо зараз смажити.
Все супер, борошна більше не потрібно, млинець гарно тримається, гарно перевертається, тому залишаємо сім столових ложок, які я, власне, додала. І смажимо із усього тіста ось такі млинці. Ось такі млинці у нас виходять. Що ми робимо далі? Ми беремо крем-сир і робимо ось таку от полосочку із крем-сиру. І зверху ми кладемо моркву по-корейськи. Ось так от. Закручуємо його. Можна вживати як цілим, так можна розрізати і ось так от презентувати.